Добрий день. Продовжуємо розбирати технологію чи алгоритм розробки дипломного проєкту. У кожного з вас є тема дипломного проєкту, в якій зазначена вид громадської будівлі і місце розташування, в якому місті воно розташоване. І перш ніж обирати, в якому саме місці буде розташована ваша земельна ділянка в населеному пункті, треба розуміти, що кожен населений пункт повинен мати містобудівну документацію. Тобто саме містобудівна документація – це такий якби стратегічний документ, який передбачає те чи інше, ну, той чи інший розвиток міста, передбачає, яким чином будуть розвиватися території, яке в них буде функціональне призначення там і тому подібне. Тобто, щоб ви розуміли, що не можна будь-де в місті побудувати будь-яку будівлю на власний розсуд. Це все має відповідати містобудівній документації. Тому приведення креслення містобудівної документації в дипломному проєкті, я тут написав, що воно є якби не обов'язковим. У вас в завданні на проєктування зазначено, що ситуаційна схема має бути обов'язково. Тут ми, от я тут написав, що креслення обов'язково, да? Ну, ми нижче про це поговоримо. А зараз ми говоримо про необов'язкове креслення, але, скажімо так, хто бажає отримати 5 балів, якби додаткові бали собі на захисті і бонуси отримати, то все-таки варто містобудівну документацію врахувати. Це буде якби додатковий плюс. Які ж види містобудівної документації бувають? Ну, по-перше, є генеральний план міста, от, потім в його складі може бути розроблений паралельний план зонування території міста, новий вид документації, так званий комплексний план просторового розвитку громади, який розробляється на всю територію громади, в яку може входити декілька населених пунктів, і в склад цього комплексного плану можуть входити і генеральні плани, і детальні плани території. От, ну, генеральний план міста, там зрозуміло, да, ось приклад такий, отак от виглядає. Тобто вся територія міста обов'язково розу вітрів має бути позначена, і можна позначити там, де буде знаходитись ваша земельна ділянка для проєктування. Про план зонування ми там нижче поговоримо, да, комплексний план – це більш такий детальний документ, ну, можете і ним користуватися. Ну, не всі громади у нас забезпечені цим комплексним планом. Цей процес розпочався до повномасштабного вторгнення, але за війни якби він зупинився. Ну і детальний план території – це, скажімо так, такий документ, який розробляється там на мікрорайон, або на частину мікрорайону, або на квартал, там, чи декілька кварталів. Ну, от приклад можемо подивитися по місту Суми. Я тут завантажив Такий приклад, ну, це реальний детальний план території. От він розробляється, теж звертаю вашу увагу, бачите, обов'язково у верхньому лівому куті роза вітрів позначається. От є умовні позначення, і він там от квартальчик розроблений в межах якихось там вулиць, да, позначені там, як розташовуються житлові будинки, якась там громадська забудова. Тому ви можете це теж використовувати. Можете знайти в тому населеному пункті, де ви плануєте розмістити свою будівлю, на сайті міської ради, знайти детальні плани території реальні, да, і привести його на дипломний проєкт. Тобто позначити, наприклад, в цьому детальному плані території, тут можете цю територію виділити, да, і тут розташуєте свій там готельний комплекс там, чи якийсь там культурно-розважальний центр там і таке інше. От. Це теж якби вітається, якщо ви свій об'єкт прив'язуєте до актуальної містобудівної документації. От. Ну і ясна річ, що оскільки ця містобудівна документація вона має офіційний характер, вона розміщена на офіційних сайтах органів місцевого самоврядування. От про те, як їх знайти, поговоримо у наступному відео.